Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 11 глава, з 20 по 26 вірш. Одного разу Ісус почав докоряти містам, у яких найбільше явлено було чудес Його, за те, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо якби в Тірі та Сидоні сталися чудеса, що явлені були в вас, то вони б давно покаялись у веретищі та попелі. Але кажу вам, Тіру й Сидону відрадніше буде в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, що до неба піднісся, до аду скинутий будеш. Бо якби в Содомі сталися чудеса, що явлені були в тобі, то залишився б він до цього дня. Але кажу вам, що землі Содомській відрадніше буде в день суду, ніж тобі. У той час Ісус, звернувшись, сказав: Славлю тебе, Отче, Господа неба і землі, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.